Інформаційний підсумок подій середи третього травня. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску. Важка ніч для Дніпропетровщини. Сили протиповітряної оборони знищили сім дронів камікадзе. Залишились без води через водопілля. Прихисток для тварин «Промінчик надії» потребує допомоги. Одна з вулиць Дніпра носить ім'я найкращого педагога кінця дев'ятнадцятого століття та видатного науковця Івана Акінфієва. Продовжуємо рубрику перейменування топонімів міста. чотириста тридцять четверта доба протидії російським окупантам. Протягом минулої доби ворог завдав три ракетних, тридцять дев'ять авіаційних ударів та здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках і здійснив понад тридцять атак. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка, де українські захисники тримають оборону. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку наступальних дій противника не зафіксовано. Окупанти застосували Б П Л А для коригування вогню артилерії. Вісім населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський та мінометний обстріли. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії у районах населеного пункту Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка на Луганщині та Білогорівка, Верхньокам'янське та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку продовжується боротьба за місто Бахмут. Противник продовжує вести наступальні дії. Зокрема, намагалися атакувати у напрямку Іванівського Предтечиного та успіху не досягли. Крім того, дванадцять населених пунктів Донецької області постраждали від ворожих обстрілів. Серед них Васюківка, Григорівка, Часів Яр, Костянтинівка. На Авдіївському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії. Обстріляли шість населених пунктів Донеччини. На Мар'їнському напрямку наші сили оборони відбили атаки противника у районі Мар'їнки. Під ворожі обстріли потрапили Красногорівка, Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Під обстріли потрапили Новоукраїнка та Пречистівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, обстріляв понад тридцять населених пунктів. Серед них Времівка і Новосілка Донецької області, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Нікополь на Дніпропетровщині, Золота Балка, Дудчани, Качкарівка, Веселе, Львове, Іванівка, Микільське, Антонівка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон.
Російські війська продовжують тероризувати мирне населення. Так, цієї ночі в небі над Україною сили протиповітряної оборони збили понад двадцять дронів камікадзе із двадцяти шести запущених. Зокрема, сім шахедів знищили над Дніпропетровщиною та чотири над Запорізькою областю. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». Один ворожий шахед таки вразив ціль у Дніпрі, внаслідок чого пошкоджена адмінбудівля, на території якої виникла пожежа. Вогонь вже загасили. На щастя, мешканці міста не постраждали. Не минулося без обстрілів і на Нікопольщині. Ворог шість разів поцілив з безпілотних літальних апаратів та важкої артилерії по населених пунктах. Пошкоджено п'ятиповерховий будинок, адмінбудівлі, приватні домоволодіння та господарські споруди. Правоохоронці збирають та документують всі злочини країни-агресорки. В Україні заборонили феєрверки, петарди та гучну музику вночі. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Під заборону потрапили більшість салютів, феєрверків та петард. Виключення зробили лише для найтихіших та найбезпечніших піротехнічних засобів класу еф один. Автори закону вважають, що нововведення додатково захищає права людини, оберігає тварин від жорстокого поводження та забезпечує громадську безпеку. Без їжі та води. У Дніпрі прихисток для тварин «Промінчик надії» потребує допомоги. Майже сотня чотирилапих притулку через водопілля залишилися без водопостачання. Підтоплення ґрунтовими водами спричинило замикання у насосній станції. Власниця притулку каже, аби відновити зламану установку, необхідно зібрати близько десяти тисяч гривень. Зокрема, для тварин необхідні кошти і на їжу та медикаменти. У прихисток для котів та собак навідалась наша знімальна група.
Прихисток для тварин «Промінчик надії» існує вже більше року. Наразі в притулку п'ятдесят сім котів та тридцять вісім собак. Власниця Ірина своїми силами облаштувала належні умови для чотирилап. Жінка каже, деякі пухнастики потрапили до неї з гарячих точок, в тому числі з Бахмуту. Волонтерка побудувала окремий будинок для котів із зоною вигулу, провела туди комунікації і планує встановлювати пральну машину. В цьому приміщенні мешкає понад тридцять пухнастиків, додає Ірина. Всі вони пройшли лікування та чекають на свого нового господаря.
Прошлым летом я построила этот домик специально для кошек. Это называется Кошкин дом. Раньше они были в моем доме, но их столько много стало, что уже все животные не вмещались.
Деякі тварини тут потребують медикаментозної підтримки. Зараз в прихистку проживає рудий котик, хворий на ФІП. Дороговартісне лікування пухнастика має тривати не менше трьох місяців. Жінка каже, зараз він знаходиться на карантині та почувається краще. Також в сусідній клітці проживає новоспечена мама – кішка Муся. Історія цих кошенят досить зворушлива, додає власниця.
Ну, это уличная кошечка. Она лежала в больнице, ей сделали кесарево. У нее, у нее не было родовой деятельности, то есть ее нашли, живот большой, она не кушает, э, ей плохо. Ну, я отвезла в больницу, говорят, у нее нету схваток, надо делать срочно кесарево.
Сделали кесарево. И в это же время туда привезли на стерилизацию кошек. И у одной кошки, значит, удалили матку с котятами. Вот. И один котенок бился очень сильно в стенки матки. Ну, врач пожалел, извлек его оттуда и подложил этой кошке. И вот у нее темненькие котятки, а эта девочка маленькая рыженькая.
Благодійниця зізнається, забезпечувати самій прихисток вкрай складно. Окрім постійної потреби в їжі та медикаментах, додалася проблема з водопостачанням. Через дощі піднявся рівень ґрунтових вод. Це спричинило коротке замикання у насосній станції.
Свет-то мне наладили в домике, а станция ж теперь не работает. И теперь надо покупать новую станцию и делать новую проводку всю, чтобы уже станцию ставить не в яме, а ставить в доме. Покупка новой станции и вот ее все, чтобы провести в дом, все это, ну, я точно не знаю, но думаю, тысяч десять это будет стоить. Вот. А вообще мне, конечно, нужны всегда еще продукты и корма.
Зі збільшення кількості чотирилапих у прихистку жінка не може сама поратися по господарству, тому потребує не тільки коштів, а ще й вільних рук.
Мне не то, что руками допомогти, мне нужен работник на зарплату. То есть мне нужен человек, который будет приходить, ну, с десяти утра до семи вечера, я буду платить зарплату, но он будет работать.
Аби допомогти промінчику надії з ремонтом водопостачання, їжею та ліками можна задонатити за реквізитами, які ви бачите на екрані. Ліліана Костяна, Дар'я Миненко, Дар'я Візір і Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Реєстрація на національний мультипредметний тест двадцять двадцять три добігає кінця. Сьогодні, третього травня, останній день, коли абітурієнти можуть на нього зареєструватися. Про це повідомили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Наразі регіональні центри ще продовжують опрацьовувати дані вступників. Тож до сьомого травня є можливість змінити додатковий предмет, місце складання тесту та потребу участі у додаткових сесіях, а також надати необхідні копії документів для перевірки. Загалом поки що створено понад двісті сімдесят шість тисяч персональних кабінетів та понад двісті шістдесят вісім осіб зареєстровано. Цьогоріч пройти тестування українські вступники зможуть і за кордоном, у тридцяти двох країнах світу. На Дніпропетровщині двадцять п'ять медичних закладів уклали договір з ен ес зе у щодо роботи з пакетом послуг «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Для цього медики проходили необхідні курси, аби кваліфіковано виявляти психічні захворювання. За словами лікарів, найбільш довірливі стосунки між пацієнтами та медиками формуються саме на первинному рівні. Тож такий зв'язок допомагає сімейникам більш ефективно підтримувати психічне здоров'я пацієнтів. Щоб знайти медзаклад первинної ланки, де отримати психологічну допомогу, можна зателефонувати у контакт-центр ен ес зе у за номером шістнадцять сімдесят сім.
Цей пакет розрахований на ведення людей з нетяжкими проявами тривоги, депресії, з людьми, які вживають психоактивні речовини. Також лікарі звертають увагу на суїцидальні розлади і також проблеми в підлітковому та дитячому віці.
На сьогодні в нашій області є двадцять п'ять лікарень первинної медичної допомоги, які законтрактовані за цим пакетом. І це не тільки лікарні, які знаходяться у Дніпрі, також є лікарні в різних районах нашої області, ну, от, наприклад, Синельниківський, Томаківський, П'ятихатський, інші райони.
Названа на честь педагога, ботаніка та географа. Вулиця Івана Акінфієва розташовується у Соборному районі Дніпра. На міській артерії довжиною в п'ятсот метрів можна знайти будинок, у якому мешкав науковець. Ще до дві тисячі п'ятнадцятого року вулиця носила ім'я чеського письменника і журналіста Юліуса Фучика, який підтримував радянський режим і замовчував сторінки з української трагічної історії про Голодомор. Докладніше про видатного вченого, благодійника та педагога Івана Акінфієва в нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
Науковець і педагог Іван Акінфієв на початку двадцятого століття мешкав на одній з вулиць Дніпра, тодішнього Катеринослава. Вісім років тому вулицю, на якій досі знаходиться будинок дослідника, перейменовано на його честь.
Іван Акінфієв зіграв величезну роль в суспільному розвитку нашого міста. Він походив із священницької родини і сам збирався робити духовну кар'єру. Але, на щастя наших містян, передумав і після духовної семінарії закінчив університет в Одесі. Доля надзвичайно тісно пов'язала його з нашим містом, бо він двадцять п'ять років викладав в Катеринославському реальному училищі. І тут він виріс в визначного дослідника флори і в найкращого педагога кінця дев'ятнадцятого століття.
Іван Акінфієв був одним із засновників товариства про піклування дітей і дуже активно займався організацією оздоровчих закладів для хворобливої малечі. Сучасники казали про Івана Акінфієва, що немає жодної просвітницької або благодійної організації в місті, на яку б ця людина не давала грошей. Він не шкодував часу на добрі справи, в одних брав активну участь, в інших здійснював вміле керівництво, розповідає Світлана Івлева.
Неможливо перелічити всі посади, які він за своє життя займав. Можна тільки деякі. Наприклад, він був інспектором наукових класів і головою гімназійної ради жіночої міської школи. Він був завідувачем залізничного училища двохрічного.
Він був директором Олександрівського комерційного училища і не тільки вводив нові форми освіти, але й побудував будинок новий і обладнав кабінети.
Навіть після відставки, розповідає науковиця, Іван Акінфієв переймався питаннями освіти та вихованням дітей, в тому числі опікувався дитячими садочками міста та організував жіночі педагогічні курси. Щодо викладання, Іван Акінфієв був новатором.
Він проводив екскурсії в природу пізнавальні. Він закликав вчителів це робити. В період, коли це питання не тільки не дискутувалося, а взагалі не піднімалося в педагогічній літературі, і він вже це робив. Ну і не треба, мабуть, казати, що при цьому він писав наукові твори про викладання природознавчих предметів в школі.
До дві тисячі п'ятнадцятого року вулиця носила ім'я чеського письменника і журналіста Юліуса Фучика. За словами Світлани Івлевої, митець не вбачав жодного недоліку в Радянському Союзі.
Він підтримував розкуркулення, виступав також за колективізацію і ніколи не згадував про Голодомор. Був розстріляний нацистами, найвідоміший його твір – репортаж у зашморгу. Ну і, звісно, що після смерті він став символом комуністичного спротиву.
Не варто орієнтуватися на старі адресні таблички. Науковці закликають уважно ставитися до перейменування артерій міста і називати вулиці сучасними іменами. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідністю ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.